Але зараз несподіванка. Василь Овсієнко, політв'язень, який сидів зі Стусом. Прошу, віддайте належне. Слава героям!
Панове товариство, я тут провів десь днів десять усього. О, це було в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Але ці камери мені до болю знайомі. І я уявляю собі, в яких умовах перебувають там ті наші колеги. Я знаю оцю дівчинку Ганну Сінькову. Ми їздили з нею на Соловки із її мамою Тетяною. От, і то неодноразово. То справді відчайдушна натура, але саме такі натури і повинні бути в нашому суспільстві. Власне, жіноцтво, українське жіноцтво ставало, е, заміняло своїх братів, своїх мужів, своїх батьків тоді, коли козацька сила вичерпувалася фізично. І ми знаємо таких прикладів досить багато в історії. І е, наше покоління, ваше покоління не гірше від попередніх поколінь. Я з нашого покоління можу сказати такі імена, як Оксана Яківна Мешко, Ніна Михайлівна Марченко, сорок днів якої сьогодні ми е, сьогодні згадуємо, Стефанія Петраш, а ще трошки далі то повстанці, такі як Катерина Зарицька, це теж були ще наші сучасники. Я, власне, хотів сюди, власне, прийшов сюди, трошки спізнився, але хочу вам нагадати оте дисидентське гасло, з котрим я іноді виходжу і зараз на такі маніфестації з написом «Не вір, не бійся, не проси». Не вір, не бійся і не проси. Борися, свобода нікому не, ніколи не давалася за так, її треба вибороти. І я дуже тішуся тим, що це нове покоління е, вже є, воно вже виросло, і ви вже не захочете повертатися у ту тюрму народів і ходити під їхніми штандартами. Ви вже виросли під синьо-жовтими прапорами, і ви цього прапора не зрадите, я в цьому абсолютно впевнений. Отже, не вір, не бійся, не проси.